Захиснику України. Мене звуть Хаджиоглу Катерина. Мені 12 років, я живу в Одесі, навчаюсь у 6 класі. Моє хобі. Я дуже люблю малювати, грати на фортепіано та розмовляти з друзями. Я дуже вдячна вам за те, що ви оберігаєте нас та нашу рідну країну. В школі ми завжди молимось за Україну та за вас, щоб ви скоріше повернулися до своїх рідних. Велике дякую. Я Аліса. Не знаю, хто ви, але я дуже вдячна вам за те, що ви захищаєте нас. Мені дуже страшно, коли вмикається повітряна тривога. Я сподіваюсь, що війна скоро закінчиться. Мені становиться страшно від будь-якого голосного шуму. Я дуже рада, що я українка. Я люблю малювати, мені подобається аніме стиль малювання. Молимось за вас. Мені 11 років. Я Максим Хламов, 6 клас. Моє хобі – це футбол. Моє життя до війни було цікавим. Моє життя змінилось, коли почалась війна. Я тобі дякую. Я дуже хочу, щоб країна була вільною. Я молюсь за тебе. Доброго вечора. Ми з України. Мене звати Жилякова Лізі. Я вчуся в 6 класі. До війни я вважала Україну звичайною країною і не звертала уваги на її проблеми. Але зараз для мене вона найкраща країна та дуже сильна і красива. Мені 11 років, я живу в Одесі. Моє хобі – це грати на фортепіано, лепити з глини, плести з бісеру. Та ще я б дуже хотіла грати на скрипці, але це важко і в мене зараз зломана рука. Я дуже вдячна вам, воїни, за те, що ви захищаєте нашу країну. Нас зима без світла не лякає, ми віримо в вас. Я думаю, що Україна після війни перебудується і стане ще більше красивою. У росіян не вийде захватити ні однієї території України. Ми за вас молимось, ми вас любимо. Я Емілія Птахина, мені 11 років, я вчуся в 6 класі в школі майбутнього. До війни в мене було все норм, але за день до війни я будто щось почувствувала воєнне, а потім я пішла спати. Але коли я прокинулась, були взрыв. Як війна змінила? На данный момент я стала более спокойной, более грустной. Единственное, за что я больше всего волнуюсь, это за свою кошку Рози. Она шотландская вислоухая. И за то, что ракета попадет в мой дом. За себя почему-то не боюсь. А еще мне часто попадаются видео про то, что у вас не хватает денег на одежду для военных. И еще я коплю деньги на карте и хочу их скинуть вам. Наша школа молится за вас. И скоро Новый год. Якщо хочеш, можеш мені написати.
Мене звати Аріна. Мені 11 років, я з Одеси, вчусь у 6 класі. Моє хобі – це гімнастика. Я люблю займатися гімнастикою та купляти себе духи, різні запахи, аромати, дуже смачно пахнути. Але коли почалася війна, я почала почувати себе жахливо. Кожен день в мене була паніка. Я боялась, що ракета попаде в наш дім. Я боялась за родичів, за українських воїнів і за всю Україну. Ми поїхали у Польщу, город Зелена Гуна. Там жила мамина подруга. Нам давали гуманітарну допомогу, а потім повернулися до Одеси. Я кожен день молюсь за воїнів України. Слава Україні! Крим – це Україна! Мене звуть Лазаренко Олександр, і я молюсь за вас кожний день. А я у 6 класі, мені 12 років. Я дуже хочу, щоб Україна перемогла Рашу. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо! Пиши мені, якщо хочеш. Ще я граю у Standoff, Brawl Stars and Free Fire. Я Сергій, 12 років, в Одесі, в 6 класі. Я займаюся футболом. До війни було все гарне, все цікаво. Мене війна змінила. Я став не боятися війни. Перше я послухав вибух, побіжав на слух, побачив, начав панікувати. Не зовсім зараз. Подяка вам, що захищаєте нашу волю. Я хочу, щоб наша Україна була багата та свободна. Я молюсь за вас, щоб ви були сильні і збережені. Марк, 13 років, місто Одеса, 6 клас. Моє хобі – гратися на вулиці з друзями. До війни ми всією нашою компанією грали в футбол. А коли почалася війна, всі мої друзі уїхали в Європу. Хлопці, ми дякуємо вам, що ви нас захищаєте. Тримайтесь там, хлопці. Ми вас любимо. Слава Україні! Я можу спокійно спати, поки ви нас захищаєте. Мене звати Настя, мені 11 років, моє місто Одеса. Я навчаюсь у 6 класі. Мені більш за всього подобається кататися на ковзанках. До війни я була дуже щасливою і навіть не мала думки, що колись буде війна. Війна мені дуже зруйнувала плани. Я хотіла моє день народження відсвяткувати у Сергіївці. Не вдалося. Я уявляю Україну, що вона дуже хороша, і я в ній буду жити. Я молюсь за вас, я дякую вам за те, що ви захищаєте Україну.
Привіт! Мене звуть Микита, мені 12 років. Я вчусь в шостому класі. Хоча я вас не знаю, але я молюсь за вас. Я люблю грати в футбол. Сподіваюсь, що коли закінчиться війна, ви зможете займатися улюбленими справами. Чи вірите ви, що Бог охороняє вас? Якщо ви бажаєте, можете написати мені на емейл. Я Марко Хламов, мені 13 років. Я в шостому класі. Маю хобі плавати. Я жив до війни дуже гарно. Війна змінила мене так, що я став багато плакати. Благодарю воєнних, що я можу вчитися у школі, та я можу нормально жити. Я уявляю Україну після війни, що всі города будуть звільнені і всі будуть витворені. Я вірю, що моя молитва тебе збереже.